Чи відомо вам, що ФОПи також мають подавати статистичну звітність? Обов'язково підпишіться на нашу сторінку, перш ніж продовжити перегляд. ФОПи, сільськогосподарські товаровиробники, ФОПи, що здійснюють вантажні пасажирські перевезення, найактивніше залучені до статистичних спостережень. Проте і інші види діяльності можуть залучатися до подання статистичної звітності. Про необхідність подання статистичних звітів та їх перелік фізичні особи можуть ознайомитися в електронному сервісі статистичної служби «Кабінет респондента». Вхід в електронний кабінет статистики відбувається за допомогою використання електронного ключа в звичному для нас порядку. Обрати видавника Є Ц П, підтягнути його та ввести пароль. Відповідальність за неподання статистичної звітності передбачена Кодексом України про адміністративні правопорушення. Проте на період дії воєнного стану не застосовується.